Ветеран російсько-української війни Олександр Швецов, який на війні втратив ногу, вирушив в піший похід до Карпат, аби зібрати на два пікапи та мікроавтобус своїм побратимам. А кожен охочий може скоротити дистанцію за допомогою своїх донатів. З собою ветеран взяв лише найнеобхідніше – спеціальний виріб, щоб одягати протез, підлокітні милиці, фото, відеотехніку та український стяг. І зараз він з нами на зв'язку. Олександр Швецов, ветеран, який вирушив до Карпат. Чи режисери підкажуть нам, чи маємо ми зв'язок з паном Олександром?
Пане Олександре, доброго дня. Чи чуєте нас?
Да, доброго дня, чую добре.
Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Пане Олександре, розкажіть, скільки вже пройшли і як почуваєтесь?
Я вже вдома, я про це писав в Фейсбуці допис, ну, не тільки в Фейсбуці, а в соціальних мережах. Люди мені, ну, ви тільки що в сюжеті розказали, донатили на те, щоб скоротити мою дистанцію е, шляху, і вони настільки надонатили, що я за цю ніч міг дійти, я не знаю, якщо акумулювати ці кроки в щось, то до Атлантичного океану і, мабуть, вернутися назад. Бо тільки за вчорашню добу ми зібрали більше, ніж два мільйони гривень.
Пане Олександре, на що витратите ці кошти? Тобто ви збиралися зібрати на два пікапи та мікроавтобус побратимам. Я так розумію, що коштів вистачить і вийде навіть більше.
Ще на щось.
Так.
Так, так, вийде більше пікапів, більше бусів. Е, ну, якщо відверто, в мене є така мисля, я не знаю, ви, мабуть, перші про це дізнаєтеся. Е, я хочу віддати мільйон гривень е, іншим волонтерам житомирським, е, які я знаю, яким я довіряю, я знаю точно, що ці гроші підуть на цілі, бо в них є теж багато потреб. І я вважаю, що так буде теж правильно.
Якщо не секрет, кому саме надійдуть ці автівки, які, які це військові?
Це Донецький напрямок, Херсонський напрямок і під Білорусь. Ну, бус піде один під Білорусь, а все інше піде, я так думаю, на Донецький і Херсонський напрямки.
Чи задоволені ви таким результатом? Чи очікували, що люди так консолідуються і скинуть стільки донатів?
Ну, якщо відверто, то ще на вчора, е, будучи, ну, йдучи по трасі, ні, позавчора, е, я молився Богові, щоб він мені просто допоміг дозбирати сто шістдесят тисяч гривень. Справа не в тому, що я хотів побистріше, е, е, ну, що я не хотів там іти більше чи ще щось. Я просто хотів, щоб воно було не просто так. Я хотів, щоб в першу чергу допомогти своїм побратимам е, мати автівки, які їм будуть допомагати. Я йшов, ну, можна так сказати, ради того, щоб вони могли їхати.
І дуже за це хвилювався. І на вчорашній день, на позавчорашній, у нас було приблизно десь п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. І я реально молився про те, щоб Бог мені допоміг, щоб дозбирати. Але так вийшло, що з його допомогою, ну просто воно на слідчий день так пішло, що ну я в шоці був. Ми буквально, ну, за... Я виставив пост о дев'ятій ранку, і десь о шостій вечора, е... от за цей період вже був мільйон назібраний. Помімо того, що до цього було п'ятсот п'ятдесят тисяч. А потім за ніч ще, мабуть, мільйон.
Скільки...
Ну, якось отак.
Пане Олександре, скільки все ж таки ви встигли пройти до того, як назбирали, як вам задонатили ці два мільйони? І розкажіть трошки, як ви йшли, адже ми бачили от у сюжеті, що ви фактично нічого з собою не взяли, де ночували, де, де зупинялися?
Ні, це трошки, трошки не так. Це трошки не так. Була автівка, яку мені підганяли або побратими, в якій я ночував, або я йшов, наприклад, десять кілометрів вперед, ловив, ну, одесити, мабуть, знають про це, ловив попутку, яка мене підвозила назад до моєї автівки. Я в неї, я фіксувався на тому місці, де я, куди я прийшов, робив селфі, виставляв то в соціальних мережах, ловив попутку, вертався цих десять кілометрів, під'їжджав до того ж самого місця, ночував, відпочивав, знову виходив із машини, відфіксовувався від того місця і далі йшов. А в машині спав просто в спальнику і на каріматі. Задні сідушки, у мене мінівен, задні сідушки складував і, і так ночував.
Пане Олександре, з огляду на успіх цієї акції по збору коштів, чи хочете ви продовжувати, чи будете далі робити щось подібне, аби допомагати побратимам?
Ну, ми цим і до цього займалися. Я думаю, що це не то, що я, це зараз вся Україна цим займається, це якийсь наш просто громадянський обов'язок. Ну, і ми не маємо права зупинитись, поки не здолаємо ворога.
Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, за те, що стали учасником нашого ефіру. Це був Олександр Швецов, ветеран, який на війні втратив ногу і вирішив назбирати своїм побратимам на два пікапи та мікроавтобуси.